Зайшов я тут у якийсь модний, ну реально модний, він великий такий тату-салон. Ну і типу питаю, скільки? Скільки? Мені цікаво, скільки це грошей. Ну, чувак каже, мінімальний прайс 3000 лір. Це мінімальна хуйня. Він зробить мені точку 83 євро. Я такий, там бля, короче. Думаю, ні. Бо в мене є максимум на це 50 євро. От. Ну, отак і буду орієнтуватись. Буде, короче, як барига. Буду, типу, казати ніт. Ребята, мені потрібна така ціна. Якщо не хочете, то окей, ладно. Якось обійдусь. Ну отак. Короче, майже сатига. One dot. <laughs> Окей.